Віталій Михайлович, на жаль, сьогодні ваша команда поступилася. Рахунок 1-8. Що можете сказати по грі та що насамперед сьогодні не вийшло у вашої команди, щоб створити, хоча б дати бій Карбону?
Доброго дня. Як завжди, я хочу подякувати нашим Збройним силам України за те, що дали нам сьогодні зіграти нашу улюблену справу, це футбол, без тривог. І подякувати їм за те, що ми провели цей чемпіонат. Ще не завершений, але ще залишилося декілька турів. Гідно. Хочу їм подякувати і хочу побажати нам як скорішої перемоги. Що касається гри, я хочу сказати одне. Команда була, команда старалася, але, мабуть, десь не було бажання. Перший гол, може, десь і зламав нас, але якщо ми футболісти, ми повинні виходити і доказувати, і боротися до останньої секунди фінального свистка. В них десь, мабуть, сьогодні не було бажання і іскри до перемоги. А у команді суперника Карбона, в них сьогодні вони борються на сьогоднішній день за чемпіонство, і в них, мабуть, було більше бажання, ніж у нашої команди. Чому так сталося з нашою командою, не зрозуміло. Але команді суперника хочу подякувати за хорошу гру і за те, що вони показали характер і показали нашій команді, як потрібно грати в футбол до свистка. А у нас просто сьогодні десь проходили, не було іскри в гри. Те, що від них требувалося, вони це, ну, мінімально зробили. Але я хочу все одно подякувати своїй команді за те, що вони збираються, за те, що вони віддаються. Ну, ми не можемо пройти, на жаль, весь чемпіонат на одній ноті. Да, ми дуже багато втратили гравців, які від нас йшли, але з тих, що ми будували, боролися, віддавалися, але не сьогодні.
Якщо порівнювати дві гри з командою Карбон, в першому колі ви теж поступилися з великим рахунком і сьогодні.
5-0.
Чому саме так у вас не вийшло на цю команду вибрати потрібну тактику, чи, можливо, якісь інші фактори вплинули на результат гри?
Ні, в них в першу чергу хороший тренер, стратег, у нього підібрана молода, хороша команда. Чим вони переважають нас? В тому, що вони всі команди тренуються, наігрують стандарти, виходи з атаки в оборону. А в нас, на жаль, немає такої практики, тому що в нас ті в Києві, ті в Черкасах. І ми не можемо, на жаль, ми в тому році стали чемпіонами завдяки фарту, бажання гравців. <clears throat> І в цьому році ми теж так само виходимо. У нас на тренування ходить від 5 до 6 чоловік місцевих, а то ми вже набираємо, щоб тренуватися. А всі остальні гравці тренуються по індивідуальному плану. І <clears throat> за що цього дуже тяжко Збудувати конструктивність гри, бо ми разом не збираємося. Дивіться, <clears throat> одну таку леверди скажу, що я забув подякувати нашим вболівальникам, що вони приходять і підтримують нас, не зважаючи на цей рахунок. Знаходиться час підтримати команду. Я дуже їм вдячний і директору стадіону за те, що готує стадіон.
Віталій Михайлович, хочеться подякувати вам і в організації, тому що у вас перед грою є і людина військових, які ви залучаєте. Хочеться подякувати вам за організацію, за те, що проводите на такому рівні, і всім вашим працівникам. І побажати вам успіхів у майбутньому і в наступних матчах, і в наступному турнірі.
Знаєте, я хочу сказати, що положення для всіх одне, це повинні виконувати всі, не виключно ми. Да, ну ми, може, там якийсь там приклад показуємо, але якщо є положення, я рахую, що повинні всі виконувати положення, яке воно є прописане. Незважаючи там не можемо, можемо, хочемо. Просто на мою суб'єктивну таку точку зору, що просто не хочу цього робити, нема бажання, чи я не розумію чого. Але є положення, і ми согласно положенню повинні виконувати ці свої функціональні обов'язки. Я рахую, що на наступний рік, якщо ми прописуємо положення, то потім потрібно робити якісь штрафні санкції, бо так не должно, що одна команда старається, друга старається, а всі остальні, типа, ну, одинаково, не хочуть цього робити. Я рахую, що це неправильно, тому що для кожного є одне правило, і ми живемо. От того наша держава страдає від того, що ми не полягаємося на ті положення, які від нас требуються. Я не говорю про закони. Просто положення є, ви захотіли, ви приймаєте участь. Будь ласка, робіть всі. Для всіх правило одне. Я рахую так, що це неправильно. Дякую вам за те, що ви побачили, що ми це стараємося, що ми можемо робити. Але в подальшому я хотів би, щоб всі так робили, не тільки ми. Дякую вам.
Дякую вам велике за коментар і ще раз успіхів.
Слава Україні!